Найгірша країна для відпочинку. Ще й капець, яка дорога. Погодь, зараз все покажу. Поки колеги з болот царського наследия в конвульсіях б'ються, щоб впарить своїм согражданам сие направление.
В какую страну переезжают русские?
Бо ж чартери прямі запустили і треба срочняком продати. Та пофіг, що воно гімно.
Коли це гроші пахли?
І з пеною рта розхвалюють сие направление, показуючи своїм туристам відоси з Гуглу.
А ваш чертовськи скромний і прекрасний турагент
Поперла в таку даль, щоб показати, як ця богемна картинка виглядає у реальному житті.
Думаю, что многие из вас однажды видели эту визитную карточку на фото или на видео в интернете.
Ви бачите міст? Я теж ні. Бо за хмарою людей його просто не видно.
Місце, заради якого я кинула чоловіка і двох дітей.
Думаєте, совпадіння? Невдалий день? Окей, поїхали далі. І таке просто кругом.
Люди, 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 люди,
Місця неймовірні, але задоволення нуль. Де їдять, там і сруть. Самі ж собі під ноги. Море ніяке. Їжа дуже специфічна.
Мені В'єтнам не зайшов.